Один із привабливих способів відкриття власного бізнесу – це створення інтернет-магазину. Завдяки величезному асортименту та низьким цінам більшість товарів на ринку зараз походять саме з Китаю, що робить цей варіант ідеальним для старту власного бізнесу. Всім привіт! Мене звати Олеся і я маркетолог маркетинг агенції «Ціль». У цьому відео ми поговоримо, чи вигідно продавати товари з Китаю, які товари зараз користуються попитом та де продавати їх в Україні. Тож переходимо до найпершому, чого варто звернути увагу на цю продукцію. У КНР роблять усе або майже все, що ви бачите на прилавках магазинів. Це одяг, взуття, предмети косметики, засоби гігієни, побутова техніка, гаджети, іграшки, інструменти, усі можливі варіанти. Товари з Китаю можуть бути високої, так і низької якості, тому важливо заздалегідь перевіряти свого постачальника. Незважаючи на великий вибір і доступні ціни, успіх вашого бізнесу залежатиме від того, наскільки ретельно ви обираєте продукцію та партнерів. Тож, які є плюси та мінуси продажу товарів з Китаю? Поговоримо спочатку про плюси. Перше – це легкий старт відкриття бізнесу, можливість високої націнки навіть до 500%, широкий асортимент, включаючи унікальні товари, та пряма співпраця з виробником навіть для пробних партій. А мінуси – це, звичайно, ризик низької якості товару, тривалі терміни доставки та умовні затримки, мовні бар'єри в комунікації та складність митного оформлення та логістики. Отже, все ж, як відкрити бізнес та заробити на таких товарах? Для того, щоб його розпочати, варто мати невеликий капітал для старту, трохи вільного часу, трохи терпіння і, найголовніше, звичайно ж, бажання. Цю роботу цілком можна поєднувати зі своєю основною зайнятістю і використовувати як додаткове джерело заробітку на початку. Можливо, з часом виявиться, що ця діяльність якась більш цікава для вас і приноситиме більше доходу. Тоді ви зможете зростати та розвиватися у цьому бізнесі, розширювати асортимент та навіть наймати помічників. Але це все потім, а спершу спробуйте класичну схему купити дешевше, продати дорожче. А для успіху потрібно з'ясувати, які товари загалом можна продавати. Практично всі підприємці-початківці роблять ставку на тренд. Так, це прибутково, навіть на піку ажіотажу можна отримати хороший дохід, тим більше, що націнка може доходити до 500%. Але тут важливо вловити цей самий тренд заздалегідь. Зазначимо, що сюди може залетіти будь-яка річ. Наприклад, кілька років поспіль були відомими такі досить популярними футболки з кумедними принтами та іграшки попіт. Якщо сьогодні футболки ще продаються, то попіт лежать вже мертвим вантажем на складах.
Формуючи асортимент, враховуйте такі чинники, як власні компетенції, краще продавати те, що ви розумієте і у чому у вас є компетенція. На чому є попит споживачів, товар має бути цікавим саме покупцеві і не лише вам. Сезонність. Найкраще це, звичайно, китайські товари, які можна продавати протягом року, але якщо ви хочете продавати також сезонні товари, то враховуйте особливості цієї продукції та її реалізації. І останнє – це стартовий капітал. Перед плануванням бізнесу визначте, скільки ви готові продавати, скільки ви готові витратити на закупівлю, доставку, а також митне оформлення. Все це потрібно враховувати перед початком закупівлі, щоб розуміти, чи загалом для вас буде плюс, якщо ви витратите таку суму. І щоб аналізувати сам попит, ви можете використовувати такий досить відомий інструмент Google Trends. Це ефективний інструмент для аналізу попиту на різні групи товарів. Тож, які товари користуються попитом у 2024 році? Перше – це товари для автомобілів. Автомобільна ніша залишається однією з найпопулярніших у торгівлі товарів з Китаю. Для багатьох покупців, які шукають доповнення до машини, важливо не так дешево, а й швидко отримати потрібний товар і бажано без браку. Саме це є вашою перевагою, адже доставка нової пошти не порівнюється з доставкою з Китаю, а ви точно перевіряєте свій асортимент на брак. Безпрограшні варіанти – це фари, світлодіодні лампи, сигналізація, відеореєстратори, килимки, штори, портативні пилотяги. А далі це дитячі іграшки та товари для мам. Це популярні товари з Китаю для бізнесу, оскільки батьки завжди готові витрачати на своїх дітей. Ця ніша залишається стабільною навіть під час криз. Зараз особливим попитом користуються іграшки з природних матеріалів, таких як дерево. Безпрограшні варіанти – це візочки, дитячі ліжечка, техніка по догляду за дитиною, м'які іграшки, іграшки з дистанційним управлінням, конструктори, набори для плетіння та чарівний пісок. А далі це товари для спорту. Спорт також завжди актуальна тема, а спортивний асортимент відмінно продається через брак. Багато людей зараз тренуються вдома, тому зараз досить популярно купувати такий інвентар саме додому. Безпрограшними варіантами будуть тканинні гумки, еспандери, петлі TRX, фітнес-браслети та спортивний одяг. Як бонус, на ринку часто з'являється новий вид обладнання, який стає трендом, а потім закріплюється і такою невід'ємною частиною стає, яку всі постійно купують. Ще одна класна спеціалізована ніша, якій добре, коли така продукція є на стику технологій, це товари для туризму. Наприклад, рюкзак із сонячною батареєю, який в поході може заряджати і телефон, і годинник. Безпрограшні варіанти – це каремати, термобокси, спальники, намети та рюкзаки.
Далі це дрібна побутова техніка. Ця продукція максимально затребувана технічно підкованих покупців і тих, хто хоче спростити своє життя шляхом побутових приладів. Особливо добре продається дрібна китайська побутова техніка з інтелектуальною складовою. Безпрограшні варіанти – це кавоварки, фритюрниці, роботи-пилососи, м'ясорубки, збивачі яєць, зволожувачі повітря і просто якісь нові китайські прилади. Далі це домашній декор та інтер'єр. Ця категорія досить різнобічна, сюди відносяться всі позиції, які створюють в будинку тепло та затишок. Тут головне купувати креативні вироби, які не продаються в кожному магазині дрібниці для дому. Безпрограшні варіанти – це постільна білизна, статуетки, всілякі полички, підставки та дозатори, килими в ванну кімнату, органайзери тощо. Далі це зоотовари. Тут також власники домашніх тварин ніколи не економлять на своїх улюбленцях, ніша дуже популярна, а обсяги продажів тільки зростають. Безпрограшні варіанти – це одяг для прогулянок, повідці, нашийники та намордники, пристосування для догляду та миття, іграшки, наповнювачі для туалетів, переноски і навіть пакети для прибирання. Далі це дача, сад та город. Ніша, яка відрізняється сезонністю, але все одно залишається досить цікавою для бізнесу, як таке якесь доповнення для розширення асортименту, навіть досить хороший варіант. Безпрограшні варіанти – це набори інструментів, пристосування для поливу, матеріали для підв'язки рослин, гаджети проти комах тощо. І останнє – це вау-товари. Усе, що можна використати для якогось виклику яскравих емоцій, це добре продається. На щастя, китайські маркетплейси, взагалі поставщики, вони прям дуже добре це все продають. І тут також потрібно дивитися, що зараз набуває популярності, аналізувати і пробувати їх продавати. Безпрограшними варіантами будуть це іграшки, які говорять, проектор, світильник «Космонавт» та портативні колонки. А тепер перейдімо до основного, де це все купити. Почнемо з таких основних варіантів платформ. Alibaba – найбільша китайська платформа для оптових закупівель, що об'єднує мільйони постачальників і мільйони покупців. Вона пропонує широкий асортимент товарів, забезпечує вигідні досить умови, свої платежі та швидку доставку. Далі це Taobao, також велика онлайн-платформа для роздрібних покупок з широким вибором товарів за доступними цінами. Вона орієнтована на внутрішній ринок, але популярна також серед міжнародних покупців. Далі це 1688, сподіваюся, я назвала правильну назву. Також це оптова платформа вже від Alibaba Group, яка пропонує товари також за низькими цінами. Вона зосереджена на внутрішньому ринку, надаючи прямий доступ до виробників та оптових закупівель. Alibaba зручний завдяки своїй багатомовності.
Тоді як Taobao та 1688 пропонують цікаві пропозиції, але лише китайською, тому тут точно знадобиться перекладач і розуміння, як взагалі ці платформи працюють, тому що вони трохи відрізняються від там загальних. Ну і, звісно, не можу не згадати про AliExpress. AliExpress – найпопулярніша китайська платформа, напевно, зараз. Особливо вона чудова для новачків, які хочуть просто спробувати і купити декілька товарів там меншими обсягами. Вона також забезпечує фінансовий захист для покупців, адже гроші перераховуються продавцеві після того, як ви підтверджуєте отримання товару та його відповідність. Хоч ціни тут вищі, ніж на оптових платформах, можна знайти вигідні пропозиції для невеликих закупівель. Недоліком є, звісно ж, затримки у доставці та завищені ціни на деякі товари, що робить AliExpress менш привабливим для оптових покупок. Яку націнку давати? Націнка на товари в Україні залежить від категорії товару, ринку та, звісно ж, ЦА. Для масових таких товарів, як побутова хімія, дитячі іграшки, націнка становить 10-20% через високу конкуренцію. А для нішевих товарів, як от електроніка чи там модний одяг, націнка сягає близько 20-50% і більше, залежно від попиту. Враховуйте ці всі витрати, такі як доставка, маркетинг, аналізуйте ціни конкурентів для того, щоб виставити свої власні, щоб вони були конкурентні і у вас купляли. Загалом рекомендована націнка варіюється від 30 до 100% залежно від товару, попиту та конкуренції. Важливо тестувати ціни та коригувати їх відповідно до ринку. А далі вже поговоримо про те, де продавати ці товари, які ми там закупили, поставили націнку, і тепер потрібно вибрати саму платформу. Найпростіші варіанти – це олх та InstaShop, Instagram-магазини. Це такі варіанти, які підходять для початківців, якщо ви не маєте якогось великого стартового капіталу, якщо ви шукаєте свій товар, класно підходить, якщо ви хочете працювати за схемою купити дешево, продати трохи дорожче, тоді це точно для вас, адже відкриваючи там InstaShop той самий, ви не платите жодних внесків, ви просто виставляєте свій товар, можете підключати мінімальну рекламу, щоб продати цей товар. На олх ви можете заплатити вже за виставлення оголошень, але загалом це не є великі суми, вони повністю підйомні, тому якщо вам треба подивитися, який товар буде краще продаватися, то точно варто почати з цих двох варіантів. А далі це власний лендінг, не досить популярний варіант, про нього не дуже багато знають, але насправді, якщо ви вже знайшли якийсь свій товар, який класно продається, але вам потрібно більше аналітики, більше можливостей для просування, я говорю саме про налаштування якогось ретаргетингу, то власний лендінг вам у цьому допоможе, адже це такий, як посадкова сторінка, міні-сайт, де ви можете показати свій товар, підключити аналітику, налаштовувати рекламу вже на сайт, там є більше можливостей, і тим самим краще продавати вже свій конкретний товар. Це також набагато дешевше, ніж створення повноцінного інтернет-магазину.
Далі це вже китайські маркетплейси, українські маркетплейси, Prom.ua та Розетка. Prom.ua краще підходить для початківців, навіть якщо ви вже маєте якусь кількість свого товару, але раніше не мали інтернет-магазину, то Prom.ua для вас найкращий варіант. Дуже легко оформити свій магазин, наповнити його. Там потрібно платити також за те, що ви там розміщуєтесь, але це також підйомні суми, може бути і 6 тисяч гривень. Якщо у вас там дуже багато товарів, то, звичайно, прийдеться заплатити дорожче, але загалом це досить стабільний варіант. Тут вже у вас є такий ніби власний сайт, ви можете його оптимізувати, покращувати завдяки контенту, просуватися у видачі самого маркетплейсу, підключати рекламу зовнішню Google Ads, Meta Ads тощо. Тобто це вже така робота над повноцінним інтернет-магазином. Якщо ви вже вирішили, що ви хочете розвиватися, хочете працювати щоденно над просуванням своїх товарів, тоді Prom.ua для вас підходить. Ми ще сюди додали розетку, але розетка – це дуже складний варіант, для початківців він точно не підійде, тому що тут потрібно заповнити багато документів, тут є додаткові вимоги, тут також висока комісія, якій складно працювати, тому спочатку потрібно добре налаштувати всю свою роботу для того, щоб потім, можливо, масштабуватися вже на розетку. Тож ми працюємо як з новачками, так і досвідченими підприємцями. Звертайтеся до нас за безкоштовною консультацією, ми допоможемо спочатку загалом розібратися, як працювати з якимось маркетплейсом, можемо надати точкові консультації, щоб більше пояснити вам тему, яка для вас потрібна для просування, а також можемо повноцінно займатися просуванням вашого інтернет-магазину, підключати рекламу, працювати з ним, повністю його вести, оптимізувати контент тощо. Тож, якщо ви шукаєте якогось підрядника, звертайтеся до нас, ми радо проконсультуємо і допоможемо з масштабуванням вашого бізнесу. Посилання на консультацію в описі до цього відео. А я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, що для вас цікаво, чи було це відео для вас корисне, і обов'язково діліться своєю думкою, чи загалом така схема перепродажу товарів з Китаю у 2024 році може бути актуальна. Дякую за увагу.